Вітаємо вас на каналі Всесвіт Казки. Щиро дякуємо за ваші підписки, лайки та поширення. Великодня казка. Автор Ірина Мацко. Загублена писанка. Трапилась ця пригода у передвеликодній вечір. Маленька Катруся сиділа на лавочці біля хати і розписувала яєчка. Кошичок для освячення вже був готовий. Все Катруся туди поклала. І пасочку, яку спекла їй мама, і ковбаску, і хрін, трошки масла, шматочок шиночки. Прикрасила все зеленню і квітами. Тільки писанок не вистачало. От тепер сиділа, розклавши пензлики та фарби на лавці, і виводила дивні візерунки. Завтра зранку вона з батьками понесе найкращий кошичок у церкву, щоб освятити. Катруся дуже старалася, виводячи візерунки на яєчку, і не помітила, що писаночка, яку вона щойно розписала і поставила на лавку, потихеньку покотилася і упала в траву, а потім і далі по горбочку. Катруся розписала усі яєчка та й пішла у хату. Не помітила, що одного немає. Котилась, котилась писаночка і прикотилася до будки, де жив песик за ім'ям Сірий. Та й стук до його стінки. Сірий злякано вискочив. Дивиться, перед його будкою лежить щось маленьке, кругле і кольорове. Ов, кістку господар кинув, чи що? Понюхав. Ні, м'ясом не пахне. Я такого запаху не знаю. Напевно, камінчик. Тільки дуже дивний якийсь і кольоровий. Нащо мені тут камінців перед будкою? Відкочу його до кота Мацика. Нехай він морочиться. Так і зробив. Кіт Мацик мирно спав, скрутившись клубочком біля хати. Сниться йому мишка, ніби він грається з нею, а вона від нього утікає.
Раптом відчуває, щось муляє його у лапку. Прокинувся Мацик і бачить, що біля лапки наче яєчко лежить, та якесь дуже кольорове. Такого кіт Мацик не бачив, коли заходив у курник. Мрррр, що ж з ним робити? Може, погратись? Мишки ж все одно немає. Пограюсь я яєчком. І почав кіт лапками яєчко катати туди-сюди, туди-сюди, наче з мишкою грається. Та скоро ця гра набридла. Ні, таки мишка краще. Вона жива і утікає так цікаво. А тут що? Лише котиться і все. Піду я, мабуть, мишку зловлю, а яєчко до курей віднесу. Напевно, вони його загубили. Прикотив котик яєчко до курочок. Мрр, ось, тримайте, кури, це ви десь загубили. Розквокталися кури, позбігалися дивитися, що ж це таке котик приніс. Якесь мальоване, чудне яєчко. Ко-ко-ко, це твоє, рябенька, сказав упевнено півник. Ти також така, наче розмальована. Бери і висиджуй. Ко-ко-ко, так, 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 твоє, твоє. Заквоктали кури. Ну що ж робити, рябенький? Сіла на яєчко, сидить, сидить, а воно холодне. До півночі сиділа. А кури тільки й запитують. Ну що там, зігрілось? Буде з нього курчатко? Так і просиділи кури над яєчком, і очей не стулили. А на ранок почули великодні дзвони у церкві, що початок великого свята звіщали, і людей у церкву на освячення закликали. Великдень! Великдень!
Загуло на подвір'ї. Тепер усі здогадалися, що то було за яєчко мальоване. І песик сірий, і кіт Мацик, і курочки із півнем. Зібралися вони біля порога хати із писанкою, чекали свою господиню, яка завжди годувала та доглядала їх. І коли Катруся з батьками виходила з кошечком, щоб іти у церкву, урочисто віддали їй мальоване яєчко. Дякую, мої любі! Саме цієї писаночки мені не вистачало. Я шукала її весь ранок. Тепер я освячу у церкві її і поділю між вами. Ви її врятували. Катруся поставила писанку на вершечок у кошечок і понесла у церкву. А після освячення усі мешканці двору скуштували свячену писаночку, яку вони врятували. І були від цього дуже горді та щасливі. Сподіваємось, ви вже підписалися на канал Всесвіт Казки та залишили свою вподобайку. Дякуємо за вашу увагу!